Оксана Лущевська, «Який у мене настрій?» Настрій у мене кактус. Настрій я справді злючка. Настрій ану не підходь, колючка. Настрій у мене морозиво. Настрій сміюся щодня. Настрій ану похихикай зі мною. Ням. Настрій у мене гавкаю. Настрій я справді кусаюсь. Настрій ану гар-гав-гав, не граюсь. Настрій у мене бісики. Настрій роблю, що хочу. Настрій ану біжи-но сюди, залоскочу. Настрій у мене злива. Настрій гримлю і блискаю. Настрій ану відійди-но мерщій, забризкаю. Настрій у мене сонька. Настрій ой позіхаю. Настрій ану обійми, обійми, бо я обіймаю.